Доброго ранку! З вами рубрика «Глас народу». Сьогодні з жителями обласного центру ми поринемо у світлі спогади. Попросимо розказати про найщасливіший спогад із дитинства.
Детство, наверное, самые приятные воспоминания – это лагерь. Всю жизнь отдыхала. И сейчас э, я приобщаю своего сына, э, вожу его каждый год в лагерь от моей организации. Э, Мы м, очень любим свежий воздух, дети, песни, минимум интернета, гаджетов, соцсетей. Э, Я за активный отдых и всем желаю, чтобы дети развивались именно в такой среде.
Ой, вы знаете, это так давно <laughs> было. Найщасливіший спогад з дитинства – это мои поездки с отцом, когда ездили на Днепр, это мне было там семь-восемь лет, на рыбалку. Вот это самые такие воспоминания яркие, которые до сих пор у меня э, вот остались. Это самые такие были приятные минуты, часы, дни. Вот. Это, ну, это было очень давно. Примерно шестьдесят лет тому назад. <laughs>
З дитинства? <laughs> Зараз я подумаю. Їздили ми в турпоход е- зі школи в Ялту. І е, ну, Айпетрі ходили е, в горний турпоход. Ну, оце такий буде.
Первый поход в детский сад. Два с половиной года, вот помню, вот, э, новогодний утренник, самый первый. Мы все снежинки и зайчики. Вот это помню.
Черешни. В детстве, все детство провели на черешнях. <laughs> У нас сад есть огромный, я вообще как бы, ну, с колхоза, да, села, там вырос. А, ой, село Стаси, недалеко от Полтавы. Ну, там вот недалеко есть сад и ели черешни все коллективно. Очень много воспоминаний ярких связано с этим.
Лагерь детские. М, Вообще просто речка, развлечения, игры, все класс. Детство, веселье, костры. Все чудесно.
І в школу пішла, помню, чітко причітко. Радощі від батьків, там подарунки.
Дитинство все було щасливе. <laughs> Це, це саме, самий період дитинства, це, це вже, вже було щастя. Тобто, коли гуляли з друзями, грали в ігри, ну, в соловій розбойники грали там. Не любила, коли до бабушки возили, любила, коли була вдома. <laughs> Дома було більше друзів.
Та не пам'ятаю. Та якось не всі якось щасливі спогади.
Зустріч з сестричкою, до якої зараз приїхала, яку не бачила п'ятнадцять років. А іншу, яка виглядає сестричкою, але це тьотя, тьотя Люда, <laughs> на два роки різниця, п'ятдесят років не бачилися. І оце якраз приїхали, тільки вчора побачилися через п'ятдесят років.
Як на санках каталися, мабуть, зимою з гірки.
Це родина. Все це залишилось там, далеко. Я з Донецька.
Гуляємо перший раз у вас по городу і <laughs> Зустріли вас. Дякуємо вам.
Ми дякуємо вам за приємне спілкування. Це була рубрика «Глас народу».